І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду знімати третю часть про сімейку. Ну що, погнали! А вже стою. Опять мама і папа ще не проснулись. Ну добре, піду-ка. Морозивко, кетчупом. Як смачно. Я не можу його з'їсти. Ну, добре. От лучше вип'ю. Так, кетчуп сюди. Все, я пішла. І напієм зап'ю. Отаким. Отак треба закрити зараз холодильник. Так. В баню ще раз піду. Тільки вип'ю напіток. Отак. Ой. Фух. Фух, як жарко. А, невыносимо жарко. Офіціант, де він? Зараз, зараз. Кажется, у нас буде новий офіціант. Так, що вам? Добре, отак? Так, давайте отак. Фух. Вже не так жарко. Вони сплять. Треба підготувати їсти. Тут нічого немає. Ну добре, у неї візьму. Вона любить оце. Все. Ой.
Вона буде їсти соус, торт. Вона на подушку. І персик. Треба сходити в магазин, поки вона не бачить. Так. Так, треба купити, думаю, що мандаринок. Думаю, що їй, щоб добре їй було, можна купити молочка з клубничкою. Отакого. Помідорки. Ой, не помідорки, а апельсинки. Угу. Так. Все, касірші нема. Ну, добре, ось її гроші. А я пішла. Ой. Що це з пакетом? Ой, все. Пішла. Так. Пішла. Ой, як тяжко вже йти. Так далеко. Ой. Фух. Так. Курочка.
В холодильник. Отак. Думаю, що це вони будуть їсти. І молоко. Ну все. Принципу. Ой, як добре. Так, а де нам не де наша малышка? Опять там в бані? Так, вона опять в бані. Добре. Я її піду позову. Виходь. Витирай своє личико, вже все мокре. Давай скупайся в холодній водичці. Все. Іди їж. О, ням-ням-ням. Ось так. Так ще смачніше. Я зап'ю молочко. А я там що, вже не осталось? А, осталось. Для мене тортик, а для мене персик. Все. Я думаю. Так. Пішли до твоєї подружки. Мамо, я відкрию, це моя подружка. О, привіт, привіт. Заходьте.
Привіт! Давай пограємося. Давай. Пішли. Ха-ха. Ой, помниш нашу тайну комнату? Так, пішли в неї. Ха-ха-ха-ха. Давайте ми вас тут побалакаємо з вами. Ой, стульчиків не хватає. Значить, на дивані побалакаємо. Добре. Вони ушли. Ха-ха-ха-ха-ха. Поїхали. Хм-хм-хм. Так, все. Дивись на нашу тайну комнату. Ну що, давай гратися? Давай. Вот це. І давай. Давай в басейні покупаємося. Давай. Ха. Дивись, яка іграшка. Так прикольно. А я з кругом поплаваю. А ну, давай вилезем. Я в нього не влажу. Ну, добре. Давай. Ой, вже ніч. Пішли. А то вони все узнають. Пішли, закриваємо. Все, пішли. Ну що, мама, тато, пішли вже. Отак вже вечір пішли. Ну, пока ви можете завтра до нас прийти, добре? Так, добре. Пішли.
В наш дім. Так, все, ложись спать. Все. Утро. Фух. Ми встали даже раніше неї. Добре, пішли. Я, в принципі, тільки молока хочу. Я теж. І отак. Все. Хочу в ванну. Дзинь-дзинь. О, що там таке? М? Вже йдемо. О, це ж твоя подруга. Ура! Привіт! Здравствуйте. Пішли гуляти. У нас тут тайної комнати нема, але є баня. Пішли в баню. Там дуже жарко. Ага. Ой, я пішла нам за водою. Ось тобі. Ой, божечки мой, як жарко. Фух. В той бані жаріща. Капець. Фух. Так, ну ми теж пішли, порозмовляємо. Ми ж не дорозмовляли вчора. У нас тут теж є диван. Ой, божечки мої. Все, я виходжу. Я теж.
Так. Пішли в холодну. Ой. Як смачно. Ой, перепутала. Це моя. Все, пішли. Мам, тат. Давай тобі. Давай фітнесом позанімаємося. Я за. Так, все так. І так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. Усім пока-пока. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше у моїх відео. Усім пока-пока!